Уже традиційно в День журналіста нагороджують працівників мас-медіа краю грамотами і дипломами Закарпатської обласної ради. Від імені голови Закарпатської обласної ради Івана Балоги грамоти вручив його заступник.
Так і в цілому країни. Вітаючи сьогодні вас святом, хочу вам побажати перш за все, безперечно, це здоров'я. Здоров'я, натхнення, бо журналіст, це, як казав мені один із ваших старших колег, це людина, яка знаходиться вічно у відрядженні.
Грамоти вручили журналістам телеканалу М-студіо, інтернет-видання «Мукачевонет», газети «Старий замок» та інших засобів масової інформації за вагомий внесок у розвиток журналістики краю. До професійного свята майстрів пера також приурочили вручення нагород Закарпатської обласної профспілки.
Ми підбили підсумки цього огляду конкурсу і в обласній раді профспілок відзначили кращі журналістські
За підсумками проведеного напередодні конкурсу відзначили дипломами за найкращі серії робіт із висвітлення життя та проблем профспілок краю. Всі нагороди були підкріплені цінними подарунками.